Сьогодні С Ш А передали Україні проєкт так званого мирного плану з двадцяти восьми пунктів, у якому викладено умови можливого припинення вогню з Росією та запропоновано систему довгострокових безпекових гарантій для Києва. За інформацією джерел Washington Post і Axios, документ перебуває лише на початку обговорення, і на його узгодження можуть піти місяці складних переговорів. Співрозмовники підкреслюють, що навіть за бажання президента Володимира Зеленського підписати такий план, зараз зробити це нереально через відсутність політичних підстав. Один із співрозмовників W P назвав американську ініціативу проросійською за змістом та зазначив, що її авторами є Кирил Дмитрієв і Стів Віткофф. До плану додається окремий документ із безпековими гарантіями, який порівнюють із принципами п'ятої статті НАТО. У ньому йдеться, що у випадку значної, навмисної та тривалої атаки Росії через визначену лінію перемир'я, С Ш А та їхні партнери трактуватимуть такі дії як загрозу безпеці всього трансатлантичного простору і реагуватимуть у відповідь. Це може включати військову допомогу, розвіддані, логістичну підтримку, а також економічні чи дипломатичні заходи. Оцінка кожного інциденту здійснюватиметься спільним механізмом за участі України та НАТО. У документі окремо наголошується, що країни НАТО, серед них Франція, Велика Британія, Німеччина, Польща та Фінляндія, вважають захист України важливим для стабільності Європи і готові діяти скоординовано у разі будь-яких порушень. Гарантії пропонують надати на десять років із можливістю продовження за взаємною згодою, а стежити за виконанням зобов'язань має спільна моніторингова комісія під керівництвом європейських партнерів разом зі С Ш А. Проєкт передали Володимиру Зеленському в письмовому вигляді після попередніх консультацій із секретарем Р Н Б О Рустемом Умеровим. Американська сторона також поінформувала про документ Росію, хоча невідомо, чи очікується підпис особисто Владіміра Путіна. Джерела зазначають, що зміст плану може бути змінений у процесі консультацій із європейськими країнами. У Вашингтоні ж переконані, що запропоновані гарантії становлять вигідну основу для зміцнення довгострокової безпеки України, хоча прямої обіцянки військової допомоги вони не містять. Таким чином, представлений мирний план є лише початковим кроком і відкриває довгий процес перемовин між Україною, С Ш А, Росією та європейськими державами, перш ніж може з'явитися остаточне рішення.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.